Тепер розглянемо основні логарифмічні тотожності. В наведених далі співвідношеннях основа логарифму вважається додатньою та нерівною одиниці. Далі це вказувати не будемо. Основна логарифмічна тотожність – це а піднесено до степені логарифм за основою а від b дорівнює b. Логарифм будь-якої основи від одиниці рівний нулю. Логарифм від числа, що рівне його основі, дорівнює одиниці. Наступна формула випливає з основної логарифмічної тотожності, і тут маємо b. Логарифм добутку рівний сумі логарифмів модулів множників, тобто логарифм за основою а від модуль х плюс логарифм за основою а від модуль y. Наприклад, логарифм за основою три від п'ятдесяти чотирьох можна записати таким чином. Пам'ятаємо, що п'ятдесят чотири – це два помножити на сім. Користуємось ось цим правилом, тоді можна записати це як логарифм за основою три від модуля два плюс логарифм за основою три від модуля двадцяти семи. двадцять сім – це те ж саме, що три в кубі. Модуль два рівний два, модуль двадцяти семи рівний двадцяти семи, тому записуємо логарифм трьох з трьох в кубі. Звертаємось до четвертої властивості, бачимо, що основа логарифму та число, яке стоїть під степенем, однакові, тому можна одразу записати степінь. Маємо три плюс логарифм за основою три від двох. Логарифм частки рівний різниці модулів діленого і дільника, тобто логарифм а модуль х мінус логарифм за основою а від модуль y. Наприклад, логарифм за основою два від шістнадцяти дев'ятих – це те ж саме, що логарифм за основою два від модуля шістнадцяти мінус логарифм за основою два від модуля дев'яти. Бачимо, що шістнадцять можна представити як два в четвертому степені. Маємо логарифм за основою два від двох в четвертій степені. Модулі ми прибираємо, бо тут стоять додатні числа. Мінус логарифм за основою два від дев'яти. Користуючись четвертою властивістю, бачимо, що ось цей логарифм дорівнює чотирьом. чотири мінус логарифм за основою два від дев'яти. Перейдемо до складніших логарифмічних тотожностей. Пам'ятаємо, що основа є додатньою та не дорівнює одиниці.
Логарифм степеня рівний добутку показнику степеня на логарифм модуля основи. При цьому х в степені p повинен бути більше нуля. Наприклад, логарифм за основою п'ять від шістдесяти чотирьох. Це те ж саме, що логарифм за основою п'ять від двох в шостому степені, або ж, користуючись властивістю, маємо шість помножити на логарифм від за основою п'ять від двох. Також можна позбавлятись степеня у основі логарифма. Зверніть увагу, що тут пишеться зворотнє до показника степеня число. Помножити на логарифм за основою а від х. Наприклад, логарифм за основою дев'ять від двадцяти трьох – це те ж саме, що логарифм за основою три в квадраті від двадцяти трьох. Це те ж саме, що одна друга логарифма за основою трьох від двадцяти трьох. Об'єднавши дві останні формули, отримуємо таку тотожність. Сюди зносимо показник степеня з числа під логарифмом, а в знаменник зносимо показник степеня, що стоїть у основі. Тоді маємо p поділити на q логарифм за основою а від х. Наприклад, логарифм за основою шістнадцять від ста двадцяти п'яти – це те ж саме, що логарифм за основою два в четвертій від п'яти в третій степені. Це те ж саме, що три четвертих від логарифма за основою два від п'яти. Часто стає у нагоді формула переходу до іншої основи. Для цього треба взяти логарифм за новою основою від числа та розділити на логарифм за новою основою від старої основи. Наприклад, логарифм за основою два від двадцяти семи – це те ж саме, що логарифм за основою три від двадцяти семи поділити на логарифм за новою основою від старої основи. Бачимо, що двадцять сім – це три в кубі, тоді логарифм за основою три від трьох в кубі ділиться на логарифм за основою три від двох. В чисельнику маємо просто трійку, в знаменнику логарифм за основою три від двох. Як бачите, спочатку цей логарифм спростити не можна було, але перейшовши до нової основи, він набув простішого вигляду. Також можна замінювати основу степеня у такому виразі. Для цього можна поміняти місцями основу степеня та число, що стоїть під логарифмом. Тоді отримаємо b в степені логарифм c від a.
Можна поміняти місцями основу логарифма та вираз під ним, і тоді отримаємо обернене число. Тобто це дорівнює одиниця на логарифм за основою b від а. Спробуємо розв'язати декілька прикладів. В якості першого візьмемо такий дріб. Логарифм за основою чотири від тридцяти двох плюс логарифм за основою чотири від восьми. В знаменнику маємо логарифм за основою дев'ять від двохсот сорока трьох плюс логарифм за основою дев'ять від трьох. Спочатку, користуючись нашою властивістю, сума логарифмів – це те ж саме, що логарифм від добутка цих виразів. Тобто маємо логарифм за основою чотири від тридцяти двох помножити на вісім. В знаменнику точно така сама властивість. Логарифм за основою дев'ять від двохсот сорока трьох помножити на три. Виконавши множення, отримаємо логарифм за основою чотири від двохсот п'ятдесяти шести, в знаменнику логарифм за основою дев'ять від сімсот двадцяти дев'яти. двісті п'ятдесят шість – це те ж саме, що чотири в третьому степені. В знаменнику сімсот двадцять дев'ять – це те ж саме, що дев'ять у третьому степені. Логарифм за основою дев'ять від дев'ять у третьому степені. Користуючись властивістю логарифма, можна показник степеня числа, що стоїть під логарифмом, записати перед логарифмом. Тобто отримаємо три помножити на логарифм за основою чотири від чотирьох. В знаменнику три помножити на логарифм за основою дев'ять від дев'яти. Логарифм від чотирьох за основою чотири – це одиниця, так само як і логарифм за основою дев'яти від дев'ятки. Маємо три поділити на три, це те ж саме, що одиниця. Розглянемо другий приклад. Логарифм за основою сім від вісімдесяти одного поділити на логарифм за основою сім від трійки плюс логарифм за основою п'ять від дев'ятки поділити на логарифм за основою п'ять від двадцяти семи. Користуємось властивістю переходу до іншої основи та бачимо, що ось цей дріб можна записати як логарифм за основою три від вісімдесяти одного. Другий дріб можна записати як логарифм за основою двадцять сім від дев'яти. Тепер бачимо, що вісімдесят один – це три в четвертому степені, тому записуємо логарифм за основою три помножити на три в четвертому степені. Плюс в другому логарифмі виділяємо степінь в основі і маємо логарифм за основою три в третьому степені, під логарифмом стоїть три в квадраті.
Тепер спускаємо число в показнику степені, маємо чотири логарифма за основою три від трьох плюс дві третіх, бо показник степеня є і в числі під логарифмом, і в основі, від логарифма за основою три від трьох. Ось це рівне одиниці. І ось це рівне одиниці. Маємо чотири цілих дві третіх. Або ж чотирнадцять третіх.